одинадцять населених пунктів обстріляли російські війська упродовж доби. Під ворожим вогнем були Бахмут, Велика Новосілка, Ясногірка, села Нетайлове, Ганнівка, Времівка, Карлівка та Уманське. Пошкоджено в області двадцять вісім житлових будинків, лікарні, школа та магазин, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. Впродовж доби окупанти обстріляли також Авдіївку, били з артилерії та авіації, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Сьома п'ятдесят п'ять по центральній частині міста був масований артобстріл. Десята двадцять авіаракетний удар, дві ракети по старій частині міста. І одинадцята нуль чотири і одинадцята сорок був о, обстріляний, ну такий серйозний обстріл Коксохіма Авдіївського. Дві людини поранені.
Запеклі бої тривають у Бахмуті та Мар'їнці, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України.
Противник і далі зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Здійснив понад тридцять атак. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші захисники тримають оборону.
Матір з п'ятьма дітьми евакуювали поліцейські екіпажу «Білий Янгол» з Ямполя, що на Донеччині. Батько дітей загинув восени минулого року внаслідок російського обстрілу.
Сьогодні разом з підрозділом «Білі Янголи» ми займаємося евакуацією мирного населення на території Лиманської громади, а саме селище Ямпіль. Прильоти тут не закінчуються. Останній прильот був чотири дні тому, де було поранено дві жінки, одна з яких померла в лікарні. Наразі ми евакуємо десять людей, з них п'ять дорослих та п'ять дітей.
Загалом з області за добу евакуювали двісті сімдесят дві людини, повідомила прес-служба поліції Донеччини. Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.